Привіт! Продовжуємо розвивати фінансову стратегію. Дивись попереднє відео, щоб бути в темі. День сьомий. Фінальний прорив. Граємо в Cash Flow. Вітаю, фінансовий стратег! Ти пройшов довгий шлях, розбирався, аналізував, ламав блоки, планував багатство, навіть чистив свої фінанси як весняний гардероб. І ось час перевірити все це в дії. Сьогодні ти граєш у Cash Flow. І це не просто розвага, а фінансовий тренажер. Так-так, саме тут можна перевірити, наскільки ти готовий перестати працювати за гроші та змусити їх працювати на тебе. Завдання дня. Увірвись у гру з бойовим настроєм. Якщо вже записався на гру – супер, якщо ні, то саме час це зробити. Пам'ятай, це не просто гра, а симуляція реального життя, де ти або застрянеш у щурячих перегонах, або вирвешся на фінансову свободу. Тестуй свою стратегію на практиці. Всі теорії, що ми проходимо, тепер випробовуються на ділі. Чи зможеш ти обійти конкуренцію, вигідно інвестувати і вибратися із замкнутого кола зарплатних днів? Аналізуй свої результати та вчися на помилках. Перевір, що спрацювало, ризиковані вкладення чи стабільний дохід. Які рішення були топовими, а які, ну і хто так робить? Що можна покращити у твоїх фінансах у реальному житті? Підсумок дня. Ти протестував свої фінансові навички в реальному сценарії. Ти побачив свої сильні та слабкі сторони у фінансовому мисленні. Ти зробив перший крок до життя, де гроші працюють на тебе. Напиши в коментарях «Я вибираюсь із перегонів», якщо готовий використати свої знання у реальному житті.